Добрий день, народ Божий. Слава Ісусу Христу! Перше зібрання в цьому році, да? Перше початок року, і Бог дав нам можливість разом збиратися, поклонятися, співати для Бога, слухати Бога, говорити з Богом. Давайте ми налаштуємо наші серця і прославимо нашого Господа Ісуса Христа.
Господь наш Бог, великий цар, хвала тобі лунає із сердець. Ти дав життя, ти радість дав, тобі вся повнота, ти наш Творець. Твоя кров пресвята омиває наш гріх, ти нас водиш до рік живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь же паном сердець, Господи, ти на хресті життя віддав, воскрес, вознісся в славі до Отця. Готуєш ти оселі нам, ми йдемо за тобою до кінця. Твоя кров пресвята омиває наш гріх, ти нас водиш до рік живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь же паном сердець, Господи. Твоя кров пресвята омиває наш гріх, ти нас водиш до рік живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь же паном сердець, Господи. Господь наш Бог, великий цар, хвала тобі лунає із сердець. Ти дати наш Творець, твоя кров пресвята омиває наш гріх, ти нас водиш до рік живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь же паном сердець, Господи.
Нещодавно ми святкували народження Ісуса Христа. Знаєте, я думаю, що це початок усього, що відбувається в нашому житті. Пам'ятаєте, як був названий Ісус Христос, коли ангел прийшов, він каже, що народиться Христос, Спаситель мира, і звати його будуть Еммануїл, що означає «з нами Бог». І знаєте, коли ми живемо, проживаємо своє життя кожен день, зранку до вечора, ми самі, наші вчинки, наше мислення, наша віра, вона визначає, чи є з нами Бог. Бог народився, Ісус Христос прийшов у цей грішний світ, і це факт. А чи дійсно Бог з нами, залежить від мене? Від мого ходження в Ісусі Христі, від моєї віри в Ісуса Христа, від мого послуху Ісусу Христу, народ, залежить, чи є з нами Бог. Хай Бог нас благословить, щоб дійсно Іммануїл, Він завжди був з нами. Давайте ми прославимо нашого Господа Ісуса Христа.
Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я.
Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Вже сонце зійшло, день почну з тобою, і знову слав душа Творця, я все пройду, що лежить переді мною. Співати буду до заходу дня. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Бог є любов, нам простив провини, ім'ям величний, серцем добрий ти, за всі щедроти дякую я в пісні. Їх 10 000 можу я знайти. Слав душа, слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. В той день, коли сила вже скінчиться, кінець той близько і мій час прийде, співай, душа, хай звучить ця пісня. На 10 000 літ і навіки.
Слав душа, слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Душа моя, благослови Господа. Душа моя, благослови Господа.
Ми далі будемо ще співати, і там є такі чудові слова «О любові не збагну». Не можу зрозуміти Божої любові або не можу зрозуміти, як святий Бог мог полюбити грішну людину. Як святий Бог мог прийти на цю грішну землю і проливати свою безцінну кров за кожного з нас. І це його велика Божа любов, яку ми не завжди можемо збагнути, але ми точно можемо оцінити те, що Бог зробив, коли ми живемо достойно того, що Ісус проливав кров за тебе і за мене. Якщо ми збагнули, що зробив для нас Ісус Христос, то наше життя воно буде відповідати Слову Ісуса Христа. Хай Бог на цьому благословить, щоб ми думали, ми цінували. І не просто це були вдячні слова, а це було вдячне життя жертві Ісуса Христа. Давайте ми ще прославимо нашого Господа.
О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя.
Хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов. Милість, свята Його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний. Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Цар воскреслий, Пан любові, Вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний.
Хочу зачитати пару віршів, ми далі будемо молитися. Послання до Ефесян, 5 розділ з 15 по 17 вірш. Апостол Павло дає такі настанови для церкви, для народу Божого. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. Апостол Павло застерігає церкву в тому, що час він дуже короткий. Дивіться, починався, я тільки згадував, що недавно починався 25-й рік і вже 26-й. Час він дуже швидко минає. Знаєте, і тому апостол Павло, знаєте, нагадує нам, щоб ми поводилися не як немудрі, а як мудрі. І мудрість полягає в тому, щоб ми пізнавали, у чому полягає Господня воля. Знаєте, є два моменти Господньої волі для людей. Перше написано в Діях, 3 розділ, де написано, що Бог усім і повсюди повеліває або дає наказ покаятися. Це перше, в чому полягає Господня воля для всього людства. Це покаяння. Завжди і усім. І Матвія, 28 розділ, де Ісус Христос уже дає повеління для церкви: йдіть і проповідуйте Євангелія. Два моменти. Покаяння – це прийняти Ісуса Христа і жити для Ісуса Христа. І ти знаходишся або в першому, або в другому. Або ти ще не прийняв, і воля Господня на тебе лежить, щоб ти сьогодні прийняв це рішення і віддав своє життя Ісусу Христа. А якщо ти це зробив, то другий твій крок – це жити і виконувати повеління Ісуса Христа. Хай Бог нам в цьому благословить. Давайте ми помолимося і продовжимо наше зібрання. Бог святий Ісус, ми славимо Тебе, ми дякуємо, Ісус, за те, що Ти призвав нас, Господь, за те, що Ти спас, омив, за те, що ми сьогодні прощені Тобою, Господи, те, що ми сьогодні маємо нове життя, Господи. І Ти благослови кожного, Господь, хто ще не знає Тебе, прийняти це рішення, віддати своє життя Тобі, Господь, прийняти Тебе Господом і Спасителем своїм. А ті, хто вже це зробив, щоб жити і виконувати волю Твою тут на землі. Просимо в ім'я, як церква Твоя. Амінь. Привітайтеся, поверніться наліво, направо, привітайте один одного.
Благословіть, скажіть щось добре, підбадьорююче.
Христос народився. Ви ще в цій темі, да, різдвяній. Знаєте, перше зібрання. 2026 рік, перше зібрання, яке ми проводимо. І те, що казав тільки що Артем, життя, воно дуже-дуже, ну, Біблія про це говорить, воно дуже швидко минає. Я думаю, хто вже такі постарше, вони цьому свідки, що чим старший ти стаєш, тим швидше воно йде. І в 2026 році кожному з нас вже Іван Сніжков вже це пережив, йому на рік стало більше. Там. Мені зараз 43, буде 44 в цьому році, якщо дасть Бог. І кожному з вас в цьому році стане ще на рік більше. Це, ну, ви стаєте старші, і другий момент, ви стаєте ближчими до Бога, до Його приходу або до того моменту, коли Він вас забере з цієї землі. І наше життя з вами триває. І наступить час, це 100%, коли кожен із нас дасть відповідь за те життя, яке він прожив перед тим, хто його дав йому. Це також істина, яка записана в Біблії. І не знаю, або ми дочекаємося його приходу, або, ну, ми помремо і зустрінемося з ним. І знаєте, коли ви вмрете, то обов'язково про вас поговорять люди. Обов'язково, коли кожен із нас вмре, ті люди, які нас знали, вони про вас поговорять і про мене також. Ну, не знаю, наскільки це буде довго, але точно на похороні будуть щось говорити за вас, за кожного з нас. І я взяв одного персонажа біблійного, який дотичний до Різдва. Це різдвяний персонаж, і який прожив своє життя насичене. Він прожив 84 роки, цей персонаж. І я хочу, щоб ми з вами на прикладі цього персонажа подивилися, як він прожив своє життя, і в кінці ми дали собі оцінку. Я назвав проповідь «Життя, яке прожити не дарма». От такий ми зробили собі аналіз.
От 43 мені, і можна зробити аналіз сьогодні, 43 роки. Життя, яке я прожив 43 роки, воно не дарма, чи в ньому є сенс і смисл? Відкривайте Біблії ваші. Це Луки, другий розділ, 36-38 вірш. Дивіться, про цього персонажа це Анна, пророчиця. Про неї написано лише 3 вірші. Все, отак Бог захотів. Лише 3 вірші він записав про Анну, і ми з вами подивимося на її життя. І візьмемо, можливо, для себе якісь уроки, можливо, когось це підбадьорить, що він проаналізує себе, дійсно, я десь схожий на неї і живу так, як вона. Або хтось, можливо, розчарується. І він побачить, що насправді моє життя, воно не відповідає тому стандарту, який хоче від мене Бог. Отже, Луки, відкривайте, другий розділ, 36-38 вірш. Я прочитаю спочатку. «І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима». Ось така історія, 3 вірші лише за неї написано. І те, що я вже казав, це була літня вже жіночка, 84 роки, яка прожила своє життя. І я хочу, щоб саме на цьому прикладі ми з вами подивились, взяли отак життя Анни і розложили його по періодам і побачили, чим же було насичено життя цього персонажа. І перше, за що я хочу сказати, це просто за її ім'я Анна, пророчиця. От Соломон дуже добре сказав про це, він каже, добре ім'я краще за велике багатство, бо добра репутація краще за срібло і золото. Дивіться, ім'я, я вже про це сьогодні так вскользь сказав, дивіться, в кожного із вас є ім'я.